Ви знаєте, що у нас Черкащина ніколи не залишається осторонь, коли десь потрібно приходити на взаємовиручку, взаємодопомогу для того, щоб зарадити якимось процесам іншим регіонам, які безпосередньо страждають і сьогодні, і в ці хвилини від тероризму на рашистів, від обстрілів системних, від руйнувань. Це дійсно про нас, черкащан, патріотів, про українців. І ви знаєте, перші дні війни в 22-му році ми тоді дуже-дуже згуртовано допомагали продовольчими наборами, будматеріалами нашій Київській області, Чернігівській області. Потім у нас така ж сама ситуація була з деокупованими районами нашої рідної Херсонщини, коли ми дуже-дуже багато допомогли Нововоронцовській територіальній громаді, а потім безпосередньо, коли розпочався проект «Пліч-опліч» на Херсонщині, ми включилися і допомагали, і до сих пір сьогодні допомагаємо нашим практично рідним трьом селам. Дуже багато зроблено. Якщо говорити про конкретику, це 128 будинків відновлено нашими бригадами на добровільних засадах, нашими громадами територіальними, нашими районними адміністраціями. І наразі продовжується там теж робота, ми не забуваємо за це. Закінчили, до речі, одні єдині з усіх областей на Херсонщині відновлювати школу і навіть встановили мобільне бомбосховище, яке тут виготовляли, і ми повезли його туди, і там відновили, встановили прямо в цій школі. Там дійсно це практично вона не опорна, але вона дійсно приймає діток з 5 сусідніх сіл, що дуже-дуже важливо на тому етапі. Школа в нас в Іванівці. Тепер наша область доручається до підтримки незламного Харкова, цих незламних харків'ян. Незмінно ми всією країною сьогодні концентруємо зусилля для того, щоб їм допомогти. Разом з нашими районними адміністраціями, територіальними громадами, волонтерами, соціально відповідальним бізнесом ми зараз об'єднуємося, формуємо такий теж пакет допомоги.
В пріоритеті дійсно, я думаю, що ви бачите, залишається саме сфера енергетики, тому що масові обстріли протягом останніх 2 тижнів міста Харкова і Харківської області свідчать про те, що найбільше постраждалі якраз є об'єкти критичної інфраструктури енергетики. Тобто там практично після кожного обстрілу отак от близько 200 тисяч, 250 тисяч місцевих громадян перебувають без світла, а відповідно, уже не кажучи там про теплу воду і про все інше. Я вже не кажу про руйнування житла, про руйнування об'єктів інфраструктури. Таким чином, нагальними потребами сьогодні в нашому пакеті, який ми будемо формувати, ми бачимо генератори різних потужностей, ми бачимо акумулятори, пауербенки, ми бачимо EcoFlow, наприклад, ті, які можуть замінити для мешканців джерела енергії, да, джерела світла, навіть ліхтарики і батарейки елементарні ми теж будемо формувати для того, щоб підтримати наших громадян на Харківщині. Наразі ми доукомплектовуємо перший пакет такої допомоги. Ми спільно взаємодіємо з місцевими органами влади на Харківщині, безпосередньо з військовою обласною адміністрацією. Цей проект ми так назвали «Подаруй світло Харкову», і очевидно, про що буде йтися. Ми цей пакет зараз доукомплектовуємо. Це буде приблизно в першому цьому пакеті десь 20 генераторів різної потужності, і плюс будівельні матеріали. І найближчими днями поїдемо разом, передамо харків'янам, підтримаємо їх в цей непростий час. Це дуже-дуже велико і густонаселений регіон, ви знаєте, вони дуже близько знаходяться до кордону з нашим ворогом і системно обстрілюються навіть часом не встигаючи оголошувати повітряні тривоги. Тобто, коли балістика летить, ні громадяни, ні дітки, вони не можуть зорієнтуватися навіть наскільки швидко це все може прилітати. Повторюся, вони критично б'ють по об'єктам нашої енергоструктури, зокрема у цих регіонах, які межують з Російською Федерацією. Тому дуже важливо сьогодні об'єднатися. Я дуже дякую всім, хто долучився. Це і наші райони, це наші громади, це знову-таки наш бізнес, соціально відповідальний, представники якого вже висловились там про передачу відповідних видів генераторів для вироблення генерації. Тільки таким чином ми можемо Дати можливість мешканцям Харківщини відчути, що вони не одні, що вони не кинуті, утриматись їм там в цей непростий час. І саме головне, що ми знаємо, що ми так будемо діяти завжди. Бо ми дійсно українці, ми дійсно того варті, ми не рашисти, ми нація, яка буде допомагати завжди при будь-яких обставинах один одному і підтримувати один одного. Рухаємось разом до перемоги, тримаємося разом і єднаємося, тому що тільки коли ми об'єднані, ми дійсно можемо протистояти такому непростому ворогу, який сьогодні нас намагається поставити на коліна.
Допомога якомусь району, чи Харкова району, чи якомусь районному центру, чи, зокрема, всій Харківській області. Кому це?
Знаючи, куди в нас найбільше прийшлися обстріли, а це наші теплоелектроцентралі, ну не наші, а точніше харківські, да? Це добре відома Зміївська ТЕЦ, це ТЕЦ 5 і 4, вони кардинально ключові, от якби для черкащан, да, та це ТЕЦ, яка нас тут живить теплом. Тобто, в першу чергу, ми все це передаємо безпосередньо місту Харкову. Передача буде здійснюватись або громаді міста Харкова, або обласній військовій адміністрації, яка акумулює всі потреби всієї області, особливо тих районів, які, ну, прикордонні райони. Так. І зрозуміло, що там уже цю допомогу чекають. У нас між областями є домовленість, хто там перший під'їде і першу вже допомогу повіз. Мовно кажучи, ми в другому ешелоні зараз це все формуємо, збираємо і рухаємось вперед.
Генератори, акумулятори, EcoFlow, це тобто якось бізнес за власні кошти це залучає, чи це можливо від західних якихось партнерів?
Ну, дивіться, виходячи з загальних таких потреб, які формуються там на місцях, ми через, звісно, за підтримки президента України і Офісу президента України розподіляємо це навантаження, і ми звертаємося до районних адміністрацій, до органів місцевого самоврядування, оскільки в нас наші резерви, оскільки вони у нас сформовані і ми в цьому плані більш стійкі, ми сьогодні можемо проаналізувати і дещо виділити з цих резервів, дещо відкликнулись наші підприємці, наш соціально відповідальний бізнес, аграрії. І саме знаючи цю загальну потребу, яку ми малюємо загалом, вони безпосередньо будуть надавати таку допомогу. Ми орієнтуємося на те, що такі хаби щодо передачі такої допомоги будуть сформовані в кожному старостаті, в кожній територіальній громаді, для того, щоб всі бажаючі могли долучитися. І, звісно, у нас наш кол-центр, контактний центр Обласний, він буде відповідальний за те, що всі дзвінки, які будуть надходити з пропозицією надання допомоги, наш контактний центр буде реагувати і розповідати, де що акумулюється і що потрібно нам, ну, ще доотримати. Тобто таким чином будемо здійснювати комунікацію.
А він вже є цей контактний центр? Ну,
Це обласний контактний центр, який при ОВА.
Так. Дивіться, нами визначено, що це саме наш контактний центр області, телефони мобільні є, на сайті вони в нас теж розміщені, тобто ми цю місію теж покладаємо на нього, оскільки він досить таки широко відомий і всі центри надання, в тому числі адміністративних послуг, вони всі володіють цією інформацією. Я думаю, що це буде нескладно, і ми це обов'язково ще проголосимо, і в тому числі в себе на сайті.
А яка вартість цієї допомоги буде для Харкова сформована і скільки в загальному ще може бути таких пакетів допомоги? Чи це, скажімо, там по можливості нашої області буде надано, чи от вже сформовано, що там, наприклад, 5 пакетів від кожної області?
Ну, дивіться, саме головна допомога завжди формується на рівні держави. Тобто відповідні міністерства, це Міністерство енергетики, Міністерство відновлення, вони більш концептуально формують таку допомогу, в тому числі з резервних фондів нашого бюджету. Що стосується областей, звісним чином, це Харківщина звернулася за допомогою до областей і, виходячи з того, які в нас є можливості сьогодні з точки зору, ну, важливості такої допомоги, ми будемо формувати ці пакети. Ми обов'язково будемо контактувати, що є нагальним, що є необхідним, щоб ми не везли те, що там немає в чому потреби, щоб ми везли тільки те, що, ну, нагально існує потреба. Загалом масштаби руйнувань, ну, знаючи, що таке там заміна одного трансформатора, коли мова йде, ну, про десятки мільйонів гривень, я думаю, що керівництво держави абсолютно правильне рішення прийняло щодо малих потужностей, да, тобто переходу на стратегію малих потужностей по виробленню електроенергії, по генерації, коли не набагато тяжче буде ворогу вражати такі речі. Тому ми всі маємо, ну, усвідомлювати, що оцей тероризм, він буде продовжуватися, можливо, він до початку опалювального сезону 2024 року, ну, буде ще більший. Ми до цього готуємося паралельно як область, як обласна військова адміністрація, райони. І ми будемо все робити для того, щоб от саме необхідне надавати сьогодні Харківщині. Сьогодні вона за задумом ворога є, як кажуть, самим більшим постраждалим регіоном, і думаю, що і буде найближчим часом, знаючи наміри рашистів.